Ми збираємося надіслати більше зброї.
We're going to send some more weapons. We have to.
Ми мусимо.
They have to be able to defend themselves.
Вони повинні мати змогу захистити себе.
They're getting hit very hard now.
Зараз вони зазнають дуже сильних ударів.
They're getting hit very hard. We're going to have to send more weapons.
Нам доведеться надіслати більше зброї.
Yeah, defensive weapons primarily, but they're getting hit very, very hard.
Так, оборонної зброї в першу чергу, але вони зазнають дуже, дуже сильних ударів.
Because so many people are dying in that mess.
Так багато людей гине в цьому безладі.
І за даними видання «Політіко», мова йшла про відновлення передачі інженерної та броньованої техніки. Водночас український уряд вважає відновлення постачання засобів протиповітряної оборони та високоточних боєприпасів критично важливим для протидії українським атакам на цивільні об'єкти, які останні 2 тижні зазнали масштабних ударів дронами та ракетами.
А ще Дональд Трамп відверто вже визнав, в нього немає жодного прогресу з Путіним. Якщо фрази по типу «Путін може і не хоче миру» ми вже чули, то пряме визнання великого перемовника, що він не зміг, це доволі таки новеньке. Я нагадаю, тоді одразу після розмови з Трампом Москва вчинила один з наймасовіших обстрілів України.